М'який робот навчився переносити предмети, майже як людина. Ви пам'ятаєте цього робота? Бо ми так. Це ж Паньо, робот від Toyota і герой нашого найпершого випуску на Мейканемо. Прям ностальгічні спогади і, чесно кажучи, ми раді, що розвиток цього проекту продовжується. Попри всю технологічну витонченість, від навігації на далеких планетах до виконання складних хірургічних операцій, роботам все ще складно даються деякі базові людські завдання. Одним з найскладніших викликів є спритність – здатність захоплювати, тримати та маніпулювати предметами. Та так було до сьогодні. Вчені з Дослідницького інституту Toyota в Массачусетсі навчили свого робота використовувати все своє тіло для роботи з великими предметами, подібно до того, як це роблять люди.